Четверту сесію Верховної Ради України сьомого скликання оголошую закритою і одночасно, відповідно до статті вісімдесят третьої Конституції України, п'яту сесію Верховної Ради України сьомого скликання оголошую відкритою.
Гімн та молитва у виконанні національного хору імені Вірьовки і Верховна Рада сьомого скликання у присутності Кабінету міністрів і дипломатів розпочала свою п'яту і останню сесію. Загиблих у зоні АТО нардепи вшанували хвилиною мовчання і без традиційних канікул одразу приступили до своїх обов'язків. Перші півгодини засідання слово надали депутатам. У своїх виступах нардепи переважно говорили про неоголошену війну на Сході і що повинна зробити влада, аби захистити українську армію і Україну.
Як перемогти цього противника, цього агресора? Тільки демонструючи єдність і тільки демонструючи відданість одній справі – захистити Україну.
Відповідна реакція парламенту України повинна бути негайна, але ця реакція можлива тільки за умови внесення пропозиції Президента проведення надзвичайного стану.
Надали слово і партії регіонів. Від них виступила Олена Бондаренко. Щоправда, її бачення захисту України відрізнялося від інших. Це і спричинило першу хвилю емоцій п'ятої сесії.
Власть, которая сейчас здесь находится, делит людей на украинцев и неукраинцев. Власть, которая посылает армию бомбить мирные города, преступна. Власть, которая отнимает право на обучение детей.
Я прошу відключити мікрофон і припинити провокацію і російську агітацію. Нам достатньо О Р Т і Р Т Р. Українська армія захищає Україну і вас захищає українська армія. Вам на коліна треба стати перед українською армією. Будь ласка, звільніть трибуну.
І знаходяться люди, які начебто є народними депутатами України, які виходять сюди і відверто працюють на ворога. Я вимагаю від Голови Верховної Ради негайно прийняти рішення, правові рішення про позбавлення депутатських мандатів тих, хто працює сьогодні на ворога.
Депутатських мандатів нікого не позбавили. Заспокоївшись, нардепи пішли на перерву, а повернувшись, підтримали заяву на звільнення міністра економічного розвитку і торгівлі Павла Шеремета. Наступним було питання фінансування парламентських виборів. Оскільки жодних змін до виборчого законодавства не ухвалено, зекономити на волевиявленні не вдалося.
Ми мусимо говорити про повну суму фінансування таких виборів, а відповідно до заявки Центральної виборчої комісії це дев'ятсот вісімдесят шість мільйонів сімсот тисяч гривень.
Враховуючи, що на рахунках у Це Ве Ка з попередніх виборів залишилося близько двадцяти трьох мільйонів, то ми вимушені говорити про суму дев'ятсот шістдесят чотири мільйони гривень.
Майже мільярд у Кабміні збиралися назбирати за рахунок скорочення державних витрат. Однак ці зміни до бюджету нардепи не підтримали. Повернутися до них пообіцяли після закритого засідання у четвер. На ньому планують заслухати звіт міністра оборони про військову ситуацію на Сході. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».